І третій тип – комбомен. Як ви зрозуміли, в нього дуже розвинуті функції як продажів, так і адміністрування. Це універсальний такий боєць, всі їх хочуть, але, звісно, їх не дуже багато на ринку праці. І ви повинні розуміти критерії цього ефективного керівника відділу продажу, цього комбомену. І якщо ви його знайдете, то він підійде як для старту, тому що він може на власному досвіді показати, як треба правильно продавати і піти в поля, да, і сказати, от давайте гей зі мною, так і працювати з великим об'ємом даних, контролювати всі показники, давати зворотні зв'язки, аналізувати дані і розвивати великі команди. Тому це такі універсальні бійці, які дозволяють розвивати вашу команду. І тепер задайте собі питання, а який в мене керівник відділу продажу? Він підходить або не підходить під поточний відділ продажу? І або, якщо у вас немає керівника відділу продажу, задайте собі питання на даному етапі, та, який мені підійде більше за всього. Звісно, всі скажуть, ну, комбомен, звісно, комбомен. Але, друзі, не завжди комбоменів ви можете знайти, тому тримайте вже в умі те, що я сказав.